Зібрав пилок сьогодні, дуже його мало, пів відеречка. Сьогодні у нас яке там друге липня. Цілий день було хмарно, вітряно, сьогодні дощило, дощ, бджілки практично не працювали. Але що я вам хочу показати? Я ж е, все одно збираю пилок кожен день, тому що пилок він е, дуже швидко може портитися. В ньому можуть розвиватися, якщо його довго не збирати, е, патогенна мікрофлора, грибки і так далі. Тому пилок треба збирати постійно і висушувати, щоб не було всяких там грибкових. Так от, що я вам хотів показати. Не дивлячись, що погода погана і пилку майже нема, його майже нема, не було весь червень цього пилку. Але тим не менш, пилок — це дуже класний індикатор, як працюють бджоли і що вони носять. І ось сьогодні я дивлюся, бачите, пішов соняшник. А це означає, що? Що соняшник вже розцвів, почався пилок і з дня на день щось почнуть, якщо погода не спортиться, то щось почнуть носити. Оце дощик пройшов, якась волога є, то будемо надіятися, що якийсь і нектарчик буде. Так що оце так, по пилку можна зрозуміти, що з чого пішов принос. Отакі справи, друзяки. Ну, пилку мало. Цей сезон по пилку, звісно, набагато гірше, ніж в минулому році. Ну, що маємо, те маємо. Кому треба пилок, телефонуйте, замовляйте, пишіть. триста п'ятдесят гривень кілограм, продаємо пилок. Як по мені, недорого. Якісний, кожен день збираємо, сушимо на якісному обладнанні. Сушилками садочок. Круті сушилки, крутий пилок.